Пластунам читали казки про пластунів. Захід відбувся в рамках презентації дитячої літератури під назвою «Книжечки із пластунами».
Ну, загалом задум в нас завжди йде з Києва, тобто це всеукраїнська акція. І сьогодні була презентація в Львові, і зараз проводиться в Тернополі. Завтра буде в Франківську і потім поїде в Чернівці. От загалом акція е, придумана для того, щоб популяризувати пласт і через от саме таку форму піару залучати новацтво, найменший улад пластунів до пласту.
В арт-барі «Коза» діти слухали уривки з двох казок, в яких серед персонажів є пластуни. Читав таємницю козацької шаблі та капосну книжечку маленького вовчика актор драмтеатру Роман Демчук. Він зізнався, що тримати увагу аудиторії не так вже й легко.
Постараюсь читати з душею, щоб ну, зачепити глядача і передати те, що сказано там в казці.
Познайомитись з тернопільськими пластунами приїхала автор казки «Таємниця козацької шаблі» Зірка Мензатюк. Вона каже, що частково описувала пригоди, пережиті її родиною під час подорожей, бо в казці персонажам доводиться постійно мандрувати.
Пригоди сучасної дитини, сучасної родини, яка так вирішила помандрувати, там для цього був привід, тому що з'явився привид, який так трошки невихований, але він повідомив про те, що має бути знищена цінна національна реліквія. І от сім'я одна вирушає з Києва на поле Берестейської битви, повертає в Дубно. Коротше, події розгортаються в багатьох замках, і врятувати цю шаблю не так просто.
Автор капосної книжечки «Маленького вовчика» англієць Іан Вайброу приїхати не зміг, проте надіслав вітального листа, який зачитали тернопільським пластунам. Діти після таких читань залишились задоволені. Кожен з почутого запам'ятав щось своє.
Ну, я запам'ятала, що треба бути добрим пластуном, е, як, наприклад, Вовчик, е, бути люблячим.
Мені це дуже сподобалось. Мені мене дуже захопила ця книжка. Вона досить гарна. Вона, вона дуже цікава, вона якраз для пластового життя.
Е, я запам'ятала те, що Вовчик був дуже хоробрий і йому вручили значок і грамоту за те, що він багато пригод шукав.
Мені найбільше запам'яталося про Вовчика, як він думав, що це був табір зло, злий, а він дуже добрий був. Він дотримався всі закони табору, йому дали відзначу.
Мені дуже сподобалось оці три правила хороброго і доброго пластуна. Я їх дотримуюся, я пластунка, ходжу два роки на пласти.